Друзі, всім привіт! Я вас дуже рада вітати і хочу вам розказати про свій курс, який називається iGrammatik 1 і який включає в себе, по суті, два курси. Це курс з граматики для початківців з самого початку, з самого нуля, граматика, яка побудована на таблицях, тобто ви зможете продивлятися уроки і для себе дуже гарно все систематизуєте, все чітко, зрозуміло, по поличкам розкладено, в табличках намальовано, так, щоб ви візуально змогли спиратися на ці таблиці і говорити. А також сюди входить курс I Speak 1. Це мій авторський курс, моя авторська програма, яка розроблена так, щоб ті слова, які ви використовуєте ось під час граматики, і якісь нові слова, які під час цього курсу з'являються, щоб ви змогли використати на практиці. Тобто I Speak – це значить, що ви використовуєте формат, коли ви говорите постійно. Я вам задаю в цих відео, в цих урочках запитання, ви на них відповідаєте, і таким чином ви тренуєте своє говоріння. Якщо потрібно, ви можете записувати свої аудіовідповіді просто на диктофон і висилати нам в VIP-чат, де ми зможемо з вами спілкуватися, перевіряти, як у вас все це виходить, як вам це вдається, і бути, скажімо так, з вами в контакті під час вашого навчання, для того, щоб ви вчасно змогли отримати від мене якусь підтримку, якісь підказки, можливо, ну і просто допомогу, якщо потрібно. Ось так виглядає цей курс iGrammatik 1 і I Speak 1. Він призначений для людей, які вже, можливо, вивчали німецьку десь там в школі, але все підзабули, або починають спочатку, з самого початку. І ось тут буде все структуровано, все зрозуміло. Ви пройдете різні теми, такі як теперішній час, дієслово haben – мати, володіти, бути, називний відмінок, знахідний відмінок, дієслова, домашні завдання у вас є, і також різні дієслова, правильні, неправильні в теперішньому часі. Тобто ви зможете про себе розказувати багато чого, спираючись на те, що відбувається прямо зараз. В методиці I Speak тут у нас з вами 22 урочки. Угу. І ви під час цього курсу вивчаєте також багато цікавого і цінного матеріалу, за допомогою якого ви зможете сказати, де ви, які ви, що ви робите, що ви можете робити. Тобто тут додаються ще й модальні дієслова. І Можете описати, що навколо вас знаходиться, що ви маєте і так далі. Тобто це для тих, хто починає навчання. Тут є невеличка інструкція, як працювати над курсом, і ви можете її продивитися прямо зараз для себе. Тут є певні рекомендації. Тож я вас запрошую на цей курс, ви його можете придбати і дивитися, продивлятися його в вашому темпі. Він буде дуже гарним таким, ну, такою опорою для всіх тих курсів, які ви вже, можливо, відвідували, для всіх тих знань, які ви вже отримали. Це буде гарна систематизація і прекрасна підтримка для вас. Тож я вас запрошую на навчання і будемо разом з вами йти до вашої мети. Дякую вам і до наступних зустрічей.